Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я вітаю усіх вас, в першу чергу причасників, з прийняттям святих Христових тайн. І хай ці дари духовні будуть корисними для всіх, хто сьогодні причащався. Ми сьогодні в євангельському читанні чули про зцілення Словом Ісуса Христа зцілилася людина. І Євангеліє говорить, що Синові людському дана влада в'язати і відпускати гріхи. Якщо говорити лише про Ісуса Христа в євангельському значенні, ми розуміємо, Бог і Йому належить відпущення гріхів. Але цю владу, владу самого Бога, Господь передає людям, апостолам, апостоли єпископам, єпископи священникам. І сьогодні священнослужитель має владу від самого Бога відпускати гріхи. І ми приходимо до сповіді, щоб отримати відпущення гріхів і те, що ми скоїли, воно на страшному суді не пред'являлося нам як вина. Бо в цьому ми вже сповідалися і отримали розрішення. Але ще є інша сторона сказаних слів Спасителя. Це возвеличення людської природи. Бог людині дає таку владу. Не комусь іншому, а людині. Чому? А тому, що людина є образ Божий і подоба. І тим самим Господь возвеличує людину, обожнює її, надає їй таку ж саму владу, яку має сам Бог. Він відпускає гріхи, і тепер людина має право, силу, повноваження відпускати гріхи. Ось так Господь возвеличує людину як таку.
Возвеличуючи її, Господь ставить людину повноцінним господарем землі і відповідальним за це. Не лише господарем, а й відповідальним. Повертає людину в цей стан, який мав Адам. А який стан мав Адам? Бог йому, показавши все, що створив, говорить: володій землею і наповнюй її. Володій і наповнюй, будь господарем тут. І ось ця влада, яка дається людині бути господарем, стосується кожного із нас, всіх дітей Адама, а ми є всі діти Адама. І тому ця влада, але і ця відповідальність за надану нам владу лягає на кожного із нас. І тепер уже не відмовишся словом «моя хата з краю». Тепер твоя хата вже посередині, і ти, як людина, відповідаєш за все, що відбувається навколо тебе. В твоєму домі, твоїй сім'ї, твоєму місті, твоїй державі. Ти за все відповідаєш. Тобі Господь дав, але кому дано, з того і спитається. І це возвеличення людської природи, це є відповідально, поважно і шанобливо. Відповідально і шанобливо. І тому ми сьогодні, слухаючи оце євангельське читання, в першу чергу задумуємось, відповідаємо ми самі оцьому покликанню Божому, яке Господь проявив по відношенню до кожного із нас. Відповідаємо чи ні? Ось самі собі ставимо питання. Я маю владу, я користуюсь нею чи не користуюсь? А влада – це не для того, щоб над кимось, а для когось. Влада – це служити для когось. І приклад цей приводить Ісус Христос. В нього влада. Але Він що каже? Я прийшов в цей світ не для того, щоб мені служили, а для того, щоб, як далі? Послужити іншим. І що на Тайній вечері зробив? Живий приклад. Що зробив на Тайній вечері? Омив ноги учням. І казав, робіть так, як це роблю я.
Ось ця влада, яка для нас дається, це влада і повноваження служити один одному. Не володіти один одним, а служити один одному. Тому що в світі немає нічого подібного, щоб і щось із тварного, те, що створив Господь, служило один одному. Немає. Лише людина усвідомлено, з любов'ю може служити один одному. Ось це найбільше. Візьміть з елементарних вчинків нашого життя. Що приємніше? Приймати подарки чи дарувати? Дарувати – це служити комусь. Ти комусь передаєш частину себе. Хоча з іншої сторони, здавалося б, це приємніше було приймати. Але коли на, на ваги поставиш і одне, і друге, то дарувати приємніше, чим приймати подарки. Ось вам один із проявів оцього служіння ближньому. Коли ти щось зробив, прислужився, радість велика, коли хтось намалював, наприклад, картину, чи ти. Хтось виростив щось на городі, чи ти. Коли ти, ти це виразив в своїй праці, оце і є служіння, бо те, що ти зібрав, намалював, чи щось інше, цим будуть користуватися і інші. І інші люди. Не тільки ти, а інші. І тобі буде приємне, що вирощене тобою смакує комусь, кого ти вгостив. Чи хто з тобі, з тобою разом це споживає. Оце приносить тобі радість, оце приносить тобі насолоду на серці. Але тут ти мав владу над цим творінням. Ти мав владу посадити, виростити, зібрати. Це твої повноваження. Тому що ти дав життя тій рослині. Ти дав йому життя і радієш. І тоді ти уподібнюєшся Богові. Бо Бог вседостатній при творінні, як говорить Священне Писання, і побачив Бог, що це добре.
І пішов далі творити інші справи. То коли вседостатній Бог побачив, що це добре, то відповідно і ми так реагуємо. Радість це приносить нам. Тому сьогодні, слухаючи оце євангельське читання, я би хотів, щоб ми з цього винесли ще один урок. Треба мати і брати владу в свої руки і служити ближньому своєму. Мати шану і повагу за цю владу, яку ти маєш, але й нести відповідальність за те, що ти маєш. І ти тоді отримаєш радість на серці своєму. Радість і Боже благословення. Тому що тебе Господь вже вибрав. Вибрав на цьому маленькому, на цій маленькій частині земного життя. На цій маленькій території тебе Господь вибрав господарем, поставив тебе господарем, як цього доброго господаря у винограднику. Він поставив. І тому керуйте, радійте, і Боже благословення хай буде над усіма нами. Слава Ісусу Христу!